Книга Вихід, глава 8. І сказав Господь до Мойсея: Скажи Ааронові, простягни свою руку з палицею своєю на річки, на потоки і на ставки, і повиводь жаб на єгипетський край. І простяг Аарон руку свою на єгипетські води, і вийшла жабня, та й покрила єгипетську землю. Та так само зробили єгипетські чарівники своїми чарами, і вивели жаб на єгипетську землю. І покликав фараон Мойсея і Аарона та й сказав: Благайте Господа, і нехай виведе ці жаби від мене й від народу мого, а я відпущу народ той, і нехай приносять жертви для Господа. І сказав Мойсей фараонові: Накажи мені, коли маю молитися за тебе і за слуг твоїх, і за народ твій, щоб понищити жаби від тебе й від домів твоїх. Тільки в річці вони позостануться. А той відказав: На завтра. І сказав Мойсей: За словом твоїм, щоб ти знав, що нема такого, як Господь Бог наш. І відійдуть жаби від тебе, і від домів твоїх, і від рабів твоїх, і від народу твого, тільки в річці вони позостануться. І вийшов Мойсей та Аарон від фараона, і кликав Мойсей до Господа про ті жаби, що навів був на фараона. І зробив Господь за словом Мойсея, і погинули жаби з домів, з подвір'їв і з піль. І збирали їх цілими купами, і засмерділась земля. І побачив фараон, що сталась полегша, і знову стало запеклим серце його, і не послухався їх, як говорив був Господь. І сказав Господь до Мойсея: Скажи Ааронові, простягни свою руку, палиці та й удар земний порох, і нехай він стане вошами в усьому єгипетському краї. І зробили вони так, і простяг Аарон руку свою з палицею своєю, та й ударив земний порох, і він стався вошами на людині й на скотині. Увесь земний порох стався вошами в усьому єгипетському краї. І так само зробили чарівники своїми чарами, щоб навести воші, та не змогли. І була вошва на людині й на скотині. І сказали чарівники фараонові: Це перст Божий. Та серце фараонове було запеклим, і він не послухався їх, як говорив був Господь. І сказав Господь до Мойсея: Устань рано вранці та й стань перед лицем фараоновим. Ось він піде до води, а ти скажи йому, так сказав Господь: відпусти мій народ, і нехай вони служать мені. Бо коли ти не відпустиш народу мого, то ось я пошлю на тебе і на слуг твоїх, і на народ твій, і на доми твої рої мух. І єгипетські доми будуть повні мушні, а також земля, на якій вони живуть. І відділю того дня землю Гошен, що мій народ живе на ній, щоб не було там роїв мух, щоб ти знав, що я Господь посеред землі. І зроблю я різницю між народом моїм та народом твоїм. Узавтра буде це знамено. І зробив Господь так. І найшла численна мушня на дім фараона, і на дім рабів його, і на всю єгипетську землю, і нищилась земля через ті рої мух. І кликнув фараон до Мойсея та до Аарона, говорячи: підіть, принесіть жертви вашому Богові в цьому краї. А Мойсей відказав: не годиться чинити так, бо то огиду для Єгипту ми приносили б у жертву Господу, Богові нашому. Тож будемо приносити в жертву огиду для єгиптян на їхніх очах, і вони не вкаменують нас. Триденною дорогою ми підемо на пустиню і принесемо жертву Господові, Богові нашому, як скаже він нам. І сказав фараон: я відпущу вас, і ви принесете жертву Господові, Богову вашому, на пустині. Тільки далеко не віддаляйтесь, ідучи, моліться за мене. І сказав Мойсей: ось я виходжу від тебе і буду благати Господа, і відступить той рій мух від фараона і від рабів його, і від народу його взавтра. Тільки нехай більше не обманює фараон, щоб не відпустити народу принести жертву Господові. І вийшов Мойсей від фараона і став просити Господа. І зробив Господь за словом Мойсея. І відвернув рої мух від фараона, від рабів його і від народу його, і не зосталося ані однієї. А фараон зробив запеклим своє серце також і цим разом, і не відпустив він народу того. Амінь.